Next question, can I use the same description for the same product if they are
Чи можна використовувати один і той самий опис для одних і тих самих товарів, якщо вони завантажені як різні лістинги? Я б не рекомендував, чесно, використовувати один і той же опис, і користувачі, і Google очікує, що це різні лістинги і різні товари, і тому логічно, що опис має відрізнятись. І ваш заголовок теж мусить відрізнятись. Навіщо вам потрібні два різні лістинги на Etsy, якщо це один і той самий товар, один і той самий продукт? Я би дійсно попрацював над вашим описом для цих продуктів і сказав, якщо вони подібні, в чому їхня унікальність, про яку ви можете згадати в цих двох лістингах, і зробити їх максимально унікальними, щоб Google побачив цю різницю і по-різному ранжував її за ключовими словами. Тому б я не рекомендував вам копіювати, копіпастити і вставляти ідентичний опис в різні лістинги. Я б краще попрацював над тим, щоб інвестувати час і додавати унікальний контент, унікальний текст.